Одна з наймасовіших російських атак дронами по Україні. Вночі ворог запустив сто тридцять п'ять Б П Л А. Наша П П О збила вісімдесят. По інфраструктурних об'єктах летіли шахеди та дрони невстановленого типу. Бойова робота в небі над столицею та на підступах велася понад чотири години. Минулося без постраждалих та руйнувань. У повітряних силах кажуть, локаційно втратили сорок чотири безпілотники, два повернули у Білорусь. Там піднімали винищувачі. Крім Білорусі, винищувачі злітали і в Румунії. Повітряні сили там задіяли чотири літаки, аби знешкодити невідомий безпілотник. Але пілотам не вдалося його ліквідувати. Жителя Курахівки вбили росіяни на Донеччині. У Часовому Яру та Кураховому є постраждалі. Потрощена житлова та цивільна інфраструктура. Троє людей поранено на Херсонщині. За добу росіяни обстріляли дванадцять населених пунктів. Поцілили в багатоповерхівку, два приватні будинки, кав'ярню, торговельний заклад, газогін та автівки. На Запоріжжі під вогнем дев'ять прифронтових населених пунктів. Зокрема, ворог атакував Гуляйполе, Новоданилівку, Левадне, Малинівку. Росіяни більше двох сотень разів били по регіону з усіх видів озброєння, потрощене людське житло. Зранку окупанти вдарили з артилерії по Марганцю на Дніпропетровщині. Минулося, на щастя, без поранених, а в Нікополі понівечено приватний будинок. Таврійські десантники відбили масовану атаку окупантів. двадцять сім бронемашин з піхотою за підтримки шести танків виїхали для прориву оборони в районі села Костянтинівка на Курахівському відтинку. Наші зустріли окупантів прицільним вогнем на підступах до передових позицій. У цьому бою знищено одинадцять панцерників з десантом і три танки. Ще три бронемашини і один танк пошкоджені. Також десантникам вдалося підбити доволі рідкісну бойову машину окупантів «Термінатор». Її зазвичай використовують для підтримки танків. Протягом минулої доби зафіксовано двісті десять бойових зіткнень, майже половина з них відбулась на Покровському та Курахівському напрямках. Попри шалені втрати, росіяни продовжують просуватися в районі Часового Яру, проте наші бійці контратакували і відновили свої позиції у центрі Торецька, повідомляють в Інституті вивчення війни. Підбирається ворог до Куп'янська та Покровська.